Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! З дванадцятого грудня і по дванадцяте січня в HITMAN World Assassination можна буде зіграти нову місію, під час якої вам доведеться вбити Жана Клода Ван Дама.
I'll cut every artery, snip every vein.
Oh, wait, you're serious?
дев'ятого грудня до Forza Motorsport додадуть глобальне освітлення, що працюватиме за допомогою рейтрейсингу та буде доступне лише на П К.
Уся потужність сонця.
На твоїй долоні.
Мікрософти показують рекламу Indiana Jones у Battle net, хоч придбати гру та встановити можна тільки через Steam або застосунок Game Pass на П К.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
одинадцять Bit Studios оприлюднили невеличку демку The Alters, аби ви могли помацати, що це таке власноруч. Гра не має точної дати релізу, проте є обіцянка розробників додати офіційно українську локалізацію на старті.
Ось він дух, що тіло рве до бою.
Вархорси повідомили системні вимоги Kingdom Come два. І так, вони скромніші, ніж в гри про Indiana Jones. Отож, для мінімалок вам вистачить джі ті екс десять шістдесят або ар екс п'ятсот вісімдесят. Максимальні налаштування зможуть дозволити собі власники ар ті екс сорок вісімдесят.
А це... А, а ви що, е, багатий? Так. Ясно.
Вархорси, на відміну від Machine Games, протестували максимальні налаштування і на відеокарті від ей ем ді та запевняють, що ар екс сім дев'ятсот ікс ті впорається з найвищими налаштуваннями графіки.
Ну, сперечатися не буду.
Інтернетами надзвичайно хвалять короткометражку про Алана Вейка. Виявляється, знімала це кіно українська студія Rebel Monkey Production. На жаль, поки українського озвучення окремо нема.
It's
Це зрада.
Проте є офіційні субтитри і обіцянка випустити дубльовану версію трохи згодом.
Я вірю вашому доброму серцю.
У епічній крамниці Тіма Свіні роздають Lego Star Wars The Skywalker Saga та симулятор автобуса. Крім того, з наступного тижня розпочнуться новорічні роздачі, тож можна очікувати повернення традиційної рубрики
Свині, часи і труси.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.